Так, всім доброго вечора. <clears throat> Вирішила зайти на коротке відео, подивитися. М-м, кава на ніч, спати не буду. Подивитися, <clears throat> що чекає в листопаді місяці близнюків. Це буде такий міні-гороскоп. А в близнюків в листопаді місяці будуть якісь кардинальні зміни. Тобто, якщо ви близнюк і ви в листопаді місяці хочете щось змінювати, можливо, ви хочете почати бізнес, можливо, ви хочете відкрити для себе щось нове. Зірка на вашому шляху, вона дуже яскраво вам світить саме на листопад. Тобто, якщо це бізнес, якщо це дорога, якщо це якісь позитивні зміни, про які ви планували, хотіли, можливо, це зміна роботи. Ви хочете змінити роботу, міняйте. Ви хочете переїхати, покинути країну, хочете покинути все, почати все заново. Тобто це кардинальні зміни, до яких близнюк рухався. І зараз цей час, що ви можете рухатися, зірка в листопаді світить вам. От, наприклад, ви хочете, ну, купити цуценя. Ну, це вже я теж близнюк, я так, знаєте, говорю. Купуйте. У мене є на це свої плани, ідеї, і я тепер розумію, що в листопаді місяці я можу щось реалізувати одне. Ідей дуже багато. Так, що чекає риб в листопаді місяці? А у риб образи, у риб залягти на дно, десь закінчити, покласти крапку, десь не рухатися, сидіти вдома, можливо, лежати в ліжку, попиваючи чай з лимоном, можливо, будете хворіти, у вас буде боліти горло, десь, можливо, закінчились стосунки, ви втратили роботу, ви ображені на весь світ, і ви собі сидите в своєму акваріумі і не хочете нікуди не виходити. Ну, таке. Місяць відпочинку нехай буде так, тому що за що би ви не взялися в листопаді місяці, все може піти або затягнутися, або не так, як би хотілося. Раки. Що чекає раки в листопаді місяці? А раки, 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 раки. Раки будуть працювати, раки можуть отримати а, щось пов'язане з грошима, фінансами, паперами. На вас може звалитися дуже багато роботи, за вами можуть дуже сильно спостерігати, тобто робоча карта. О, також у вас можуть бути якісь е, офіційні джерела, офіційні структури, якісь е, отримання новин, папери і тому подібне. Тобто для раків листопад місяць такий собі робочий. У вас може бути серйозна розмова, можливо, з начальством, можливо, з кимось вищих осіб, наприклад. Ну, тут стосується більше всього вирішити питання. Вирішити питання, від цього питання щось буде залежати хороше. Що чекає козерогів в листопаді? Ну, а козероги, вони зв'язані по руках та ногах. У них дім, робота, дім, робота, за всіх переживати, десь всюди трудитися, майбутнього вони не бачать, а якщо бачать, то не таке, як хотять. Вони в листопаді місяці будуть як сковані, будуть сидіти в своєму зоні комфорту, будуть не хотіти виходити. Багато козерогів можуть зіштовхнутися з проблемами зі здоров'ям, мігренями, безсонниця, проблеми з серцем, тиском і взагалі треба пройти обстеження. Що чекає стрільців в листопаді місяці?
От, а в них іде спалах, спалах нових почуттів, спалах нових ідей. Це все швидко запалюється, це все швидко потім і потухне. Тому перед тим, як щось робити, кудись рухатися, наприклад, закохалася чи закохався, вас спалахнуло, подумайте, а воно вам треба чи не треба. Ви будете в русі, ви будете туди рухатися, сюди рухатися, ви будете те хотіти, це хотіти. Коротше, це спалах ідей, почуттів, бажань, але не завжди приводить до чогось доброго. Що чекає тельці листопад? А тельцям буде весело, вони будуть в компанії хороші. Це може бути друзі, рідні, сім'я, ви будете в оточенні в близькому колі, спілкування, щось святкувати, щось відмічати, а вам буде добре. Ви будете піднімати келихи, ви будете витрачати кошти, ви будете в колі завжди не сама, це можуть бути будь-які люди, які вас оточують, але хороші люди. От, ну, листопад місяць для вас може бути таким собі хорошим для проведення якихось вечірок, наприклад. Так, кого ми подивилися? Козироги, тельці, стрільці, риби, раки, близнюки. Хто там у нас ще є? Водолій. Що чекає в листопаді водолія? Ну, фантазери водолії, фантазери і ілюзія. Не беріться за все відразу. Ще й вам падає така карта, кубки, це стихія води, це ваша стихія. Не беріться за декілька справ відразу. Наприклад, ви хочете відкрити там бізнес, ви хочете, наприклад, купити машину. Тут ви вже хочете змінити місце проживання. Тобто у вас може бути все в житті, але поступово. Ви можете мати все, про що плануєте, але не плекайте себе ілюзіями. Ваша голова буде забита в листопаді місяці обдумувати, планувати, вирішувати і, можливо, щось буде рухатися в напрямку до ваших цілей, мрії, там, ідеї. Ну, коротше, якщо залежні від чогось, треба відмовитись від залежності. Це така порада вам. Водолій. Хто в нас там ще є? Діва. Що чекає діву в листопаді місяці? Ой, діва, діва. Діва – це людина, яка буде спостерігати, буде шукати вихід з ситуації. І ви знаєте, ви знайдете вихід з ситуації. Яка б ця ситуація не була, ви знайдете цей вихід з ситуації. І на майбутнє вже карта радить завжди придивлятися до людей, кому що ви довіряєте, хто вас оточує, до того, що ви робите або комусь що даєте, обіцяєте. Ви маєте завжди бути пильними. Ви можете бути в пошуках роботи, і ви її знайдете. Ви можете бути на порозі важлива розмова в плані, можливо, роботи або щось серйозне, що вас там хвилює, можливо, по здоров'ю лікарня. Все буде добре, тобто розмова буде хороша. Багато хто відкриє свої лиця, познімає маски. Ну, ви маєте бути пильними. Так, хто в нас ще є? Раки, риби, близнюки, козироги, стрільці, водолії, тельці, діви, Це ж тільки вісім. Боже, хто ще є? Діва. Водолій. Стрілець. Коротше, я когось забула. Вибачте, але от така у мене Саша Розтіряша. Знаєте, як казали на мене в дитинстві, Саша Розтіряша. Тому я думаю, кожному, кого згадала, а, я дала пораду. Кого забула, напишіть в коментарях. Якось так. Надіюсь, допомогла. Гарного вечора.